Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що він так до мене сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю, я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красуньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красуньки тримала. Він казав, що прийде.
Хто прийде?
Коли прийде?
В неділю?
В суботу, а я мала пильну роботу, а я мала хату білити, білити, а він пішов іншу любити. А я мала хату білити, білити, а він пішов іншу любити. Порізала пальчик та й болить.